Затвердження програми фінансової підтримки К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги. Це отих сімдесят дев'ять двісті на комунальні послуги. Розглянувши запропоновані зміни до програми, згідно з статтею статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила внести зміни та затвердити програму фінансова підтримка К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять четвертий рік зі змінами, саме в шостий розділ план заходів програми фінансової підтримки на двадцять четвертий рік, дати рядок десятий, оплата комунальних послуг та енергоносіїв на суму сімдесят дев'ять двісті.
Я на сесії.
Контрольна комісія з питань фінансів. Теж комісія розглянула, просить підтримати.
Ще раз до програми якої, скажіть?
Фінансової підтримки К Н П Ц П М С Д. Запиши. Медицина. Принесіть хтось цукерок, бо вона.
Я з'їла сьогодні шоколадку, то не помогло.
Зашкодило.
Так, Сидор Роман.
За.
Антонів Андрій.
За.
Боднар Іванна.
За.
Болихан Тетяна. За. Бурмас Роман.
За.
Волкович Олена.
За.
Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна.
За.
Кухаришин Іван.
За.
За.
Христина Оле... Олоновська. За. Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор.
За.
Шимко Олександр. тринадцять за. Рішення прийнято.